В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився. Брати і сестри, дорога Христова громада. Сьогоднішню неділю після Різдва ми тематично перегукується Євангелія і сам дух цієї неділі із неділями перед Різдвом. Дві останні неділі є неділя праотців, неділя отців, де ми роздумуємо над ходом історії спасіння, над фактично ходом людської історії, Божого об'явлення у ній, досягнень людського роду, але так само і втрат, і падінь, яких, на жаль, тих остатніх набагато більше. Попри все те, що відбувається якийсь розвиток, прогрес, людина пізнає все більше і більше цю землю, старається опанувати все, що є навколо неї, пізнає, врешті, всі багато законів, принаймні, цього світу. Однак, тим не менше, людина залишається у собі тяглою. Вона схильна до гріха, до того, щоб інструменталізувати навіть те, що вона винайшла, те, що вона мала послуговуватися на добро, і в результаті це використовує на зле. Сьогодні ми чуємо історію про те, як у цьому світі, в якому відбувається неймовірна подія, прихід самого Творця, той, який стоїть в основі всього видимого і невидимого. Та як говорить перший, е, перше речення Святого Письма, на початку сотворив Бог небо і землю. Оця земля, матерія, і пов'язано все із нею, з чого врешті виходить і людина. Частина нашої людської природи є пов'язаність із землею, із фізичним світом. З іншого боку, одразу ж говориться про духовне, те, що, від чого людина є відмежована, де навіть вивчаючи те, що, чого своїм оком вона не може побачити, вухом не може почути, різні ультразвуки, різні мікророзміри, навіть той духовний світ не підвладний людині є. Однак людина має шукати баланс між одним і другим, і дуже швидко, на жаль, в історії людства відбувається оце падіння, відхід від Бога, відсутність спілкування із Творцем. Але саме сьогодні, отже, дві тисячі, більше як дві тисячі років тому, відбувається якби творіння наново.
Навіть у більшому вимірі, оскільки сам Творець є присутній і бере людську природу. Здавалося би, справді повне преображення цієї землі вже є, вже настало, і справді фактично якби оповиває ця небесна хмара нашу людську землю, все перемінюватиметься. Натомість дійсність, у якій живе світ, євангелист Матей далі констатує, залишається по-старому. Далі панує цар Ірод, це фактично останній рік або останніх, може, півтора-два року його панування. Йосиф Флавій, сучасник, майже сучасник тих подій, описує ці роки як справді роки, сповнені великого політичного і внутрішньо, внутрішньополітичного жахіття. Ірод боявся за те, щоб його передчасно не усунули. І у, тих, у тому своєму страсі, у тій параної доходить справді до страшних речей, де позбавляє життя навіть своїх двох власних синів. Біблісти навіть довший час роздумували, чи наскільки історично це є те, що описує євангелист Матей, що він, почувши про народження якогось нового потенційного царя, знову ж таки конкурента чи претендента на його престіл, висилає своїх слуг, своїх військових, які вбивають у Вифлеємі і в околиці маленьких дітей. Наскільки історичність стоїть за тим текстом, чи не є це якась така штучна фантазія, щоб згустити фарби того часу і показати, наскільки поганий був Ірод? Але тогочасні літературні історичні свідчення говорять, на жаль, про протилежне. Але у тому всьому ми бачимо Боже провидіння. Серед темряви гріха ми бачимо іскру чи світлий промінь, який у тій темряві світить і пронизує не тільки теперішні дні народження Ісуса Христа, але який фактично тягнеться від самих тих перших згадок про творіння, про людство і про початок людської історії. Властиво, йдеться про історію спасіння. Хоч вона в реальності була дуже, дуже найчастіше історією падіння, однак Господь постійно знову і знову повертається, робить свої ініціативи, посилає пророків, говорить через святих чоловіків і жінок, збуджує їхнього духа до того, щоб змінювати темряву їхніх, їхнього життя, їхнього суспільства, як це було при об'єднаному людстві, як це було врешті у, вже у ізраїльському народі. Ми бачимо, наприклад, сьогодні, коли з'являється Господь чи посилає ангела до Йосифа, щоб він ішов у Єгипет. Той поспіхом бере, як пише євангелист Матей, дитя і його матір і втікає у Єгипет. Чи щось подібна, якась аналогія із інших попередніх віків, попередньої історії спасіння нам приходить на гадку? Однією із центральних подій Старого Завіту є подія виходу, виходу Ізраїля із Єгипту. Вона лежить в основі і того теперішнього навіть юдаїзму, де святкується оце свято Песах, свято Пасхи, свято виходу із Єгипту, де у поспіху, де серед справді величезної небезпеки і, і з тим, що страх наступав фактично на п'яти, перебуваючи у неволі, де повна вся адміністрація фараона, тогочасної єгипетської влади, настільки тяготіла над цілим народом, де Господь обіцює їм вихід і отримання своєї землі, свободи, можливості поклонятися йому у пустелі. Саме у, те, у тому контексті Пасха у Єгипті відбувалася поспіхом із метою врятуватися на заклик Бога. Сьогодні ми бачимо щось подібне. Ми бачимо знову ж таки Єгипет, ми бачимо поспіх, ми бачимо втечу, однак вже у зворотньому векторі, бо знову ж таки людська злоба стоїть в основі цього. Господь є той, який є тепер, сьогодні, завтра один і той же. Ми роздумували в тих неділях перед Різдвом про непостійність людської природи, про те, що ми можемо планувати і навряд чи зможемо у своєму житті реалізувати свої плани, де вже в другому, в третьому поколінні ми абсолютно не можемо нічого спрогнозувати і дотриматися якогось певного плану, де, здається, ми впадаємо у якийсь хаос і неможливість досягнути бажаного, де тільки Господь є той, який залишається у людській природі. Особливо ті, які люблять Його, які шукають Його дороги, ті, які стукають у двері Його Божественного Царства, Господь своєю ласкою присутній, хай і серед багатьох хрестів, втрат, сліз, різних викликів, але благословенний той, хто тим не менше стоїть на дорозі пошуку е, дверей до Царства Божого. Про це говорить сьогоднішня е, неділя, про це говорить сьогоднішня історія обручника Йосифа, е, Пресвятої Богородиці і дитятка е, Ісуса у які перебувають у чужій землі. Наскільки велика ця аналогія так само і щодо нашої громади, до нашого українського суспільства, де може дуже легко прийти розчарування, розпука перед лицем стількох великих втрат. Пам'ятаємо, що Господня благодать присутня і в нашому народі, де кожен, кожен і кожна з нас на своєму місці стараємося плекати віру, розпалювати простою і щирою молитвою, властиво, цей, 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 цей вогник, це світло Господньої віри і благодаті у нашому серці. Про це просимо у таїнстві Святої Євхаристії сьогодні. Про це просимо, роздумуючи над тим словом Христового Євангелія сьогодні. Просимо, щоб кріпило воно і провадило нас у ці дні, у цей тиждень викликів на те, щоб ми знайшли мир, щоб той мир врешті запанував у цілому світі, насамперед в нашій батьківщині, в тому намірі молимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Христос рождається!